І всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. Сьогодні ми залетимо в Гуфі Боги. І я тут прокачався, поки не знімав відео. Я тут дуже добре прокачався. У мене є вже другий легендарний spell. Давайте я вам перемотаю. Все, давайте. Так, у нас вже одна секунда. Я там і грав, але не успів включити камеру. Ух. Я вже, до речі, на ось цій пушці. Я її не беру, бо того, що ця, якщо брати, то вона 3500 зносить, а оця десь 4000 і так далі. Бо вона дуже швидко стріляє. Я, до речі, збираю тут на 3500. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У мене, до речі, 12% на Бога. Я люблю бути Богом. Вообще. Мій бітбокс. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Йо, блін, у нього важкі. Та ну мені. Нам дичь, нам дичь. Ні! А де чорна дира? Де чорна дира? А де чорна дира? А, все. Блін. Так і знав, що це якась сяна. Ні-ні-ні, біги, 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 біжи, біжи, будь ласка. Не засоси тільки ні. Блін. Блін. Я плакать буду, я плакать буду. Я вам перемотаю. Eben on one to December. Eben the one tree, the Eben on one tree, Oh my God, пока! Oh my God!
Поко! Oh my God, Поко! Хи. Туда! Плакі-плакі? А що ми? А що ти? А що таке сталося? Туда тебе? Плакі-плакі. Лято вони жорсткі, оцей во особливо. Вийшли двоє. На! Сейчас ви у мене офігеєте. Сейчас ви у мене офігеєте. Хі, хі, хі. Хі. Що не знаю. Дай! Да! Плакі-плакі, що сталося? Що сталося? Оце мені мішає. На! Плакі-плакі, що ти? На! Па ти вообще за карту, тебе тошно! І ще раз на! Туда його! Тебе на! Ти що, вообще? Ти вообще здурів? А що ми там стоїмо? На! Де ще криси там стоять? Скільки вас троє говноєдів осталось? Ладненько, ладненько. Ха-ха-ха-ха. Ловіть грозу. Ну це саме бесполезно. Да. Я офигел? На! Хата мішає мені. Хата мішає. Куда тебе? Що ви плакі-плакічі? На! Все, остався ти один. Ну чел, тобі не вижить. Тобі куди ти втікаєш? Хоч куди ти тікаєш? Тобі не вижить. Не вижить.
Хе-хе, хе-хе, хе-хе. Машинки, розтоптайте його. А в тебе там тупік. Або ти попадешся на метеор. Або все, або машинки тебе роз'їхали би, але вже не роз'їдуть. Бо він крисачан. Не. Фу, фу, фу. Так кричить Крістіано Роналду. Фу. Фу. Пара-па-па-па. Пара-па-па-пам-пам. Па-па-па-па-па. Да-да-да. Алло, а де в мене кнопки тут? А? Алло! Куда ты упал? І абракадабра бум, Ярик Паве. А не, Ніко Бер 2002. А, 2000? Тобі що, 24 роки, ти що? Пепе! Ну, він один раз за Бога вигравав. Сумніваюсь. Сумніваюсь. Отак от дракона. Він сюди летить. Він може до мене полетіти. Треба дивитися наверх. Дивитися наверх. Да, він на мене націлюється. Ух. Я втік, я втік, я втік. Навіть не думай на мене. Я тут вообще лишній чувак. Шосе це плохо. Oh my God, fuck you, man! Якого фіга вони на мене нападають? Вийшли! На тобі, не, не. А я мені кришу зламали. Мене посадили в тюрму, мене посадили в тюрму. Мене посадили в тюрму. Мене посадили в тюрму. Фу-фу.
Та якого фіга ти мене заарештував? Я що ж людям зробив? Я тільки Богу убив. 4, 3, 2, 1. Наконец. Уйшли копи засранці. Пішов, іди в баню. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тут мене не було. Пошел в жопу. Ах ты паразит засраный. Я вам перемотаю. Перемотай. Так, у нас начинается каточка, каточка, каточка. Да-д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 а. А, да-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 да. Фу. Да блін, це моя армія, це норм карта, це моя улюблена карта. І абракадабра. Куда він їде? Куда? Пін. Ось моя любима хата. Дивіться, я зараз вам. Коли я ховаюсь, то це скучно. Так що я перемотаю цю каточку. Все, давайте. Погнали. Так, катка у нас закінчилась. Я найбільш всього грошей получив. У мене вже 33 тисячі, а треба 110 тисяч. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.